Вчора пройшла, мабуть, що найкраща презентація Summer Game Fest. Нею став, звісно ж, виступ Microsoft та Xbox, адже там показали дуже багато трейлерів різноманітних крутих ігор, але що найголовніше, показали, мабуть, що найкращий геймплейний трейлер Stalker 2, який досі виходив. Запитаєте, чому найкращий? Зараз про все детально розповім. А про інші трейлери з виставки та про нову демку по другому сталкеру ми поговоримо в іншому відео в найближчі дні. Це відео буде поділене на кілька підпунктів, бо є багато що обговорити, але щоб не скочуватися в сумбур, ми його трохи більше структуруємо, щоб мені було легше пояснити, чому це, мабуть, що найкращий трейлер, який ми досі бачили по цій грі. Дай Боже, з вами OldBoy. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово, особливо дякую Елвуду, ви моя підтримка, хто має можливість, будь ласка, долучайтеся, ви просто неймовірні. Завдяки вам канал існує. Ну і почнемо, мабуть, з загального опису побаченого в новому трейлері по Сталкеру. Відкривають ролик традиційно важкі металеві двері з логотипом студії та маленьким написом знизу «Made in Ukraine». Але цього разу на нас чекав сюрприз, адже хоч це і не перший трейлер українською по другому Сталкеру, все ж це перший трейлер на конференції Xbox, ще й такій величезній конференції Xbox, який звучав на ній повністю українською, немов в певному сенсі вибачення за перший великий трейлер студії, який був російською. І звучав новий ролик дуже круто та якісно, але до цього аспекту ми ще повернемось.
Скіфе.
Так ось, починається ролик тим, як Скіф підіймається по якійсь драбині з підземного бункеру чи лабораторії, де його зустрічає Ріхтер, хлопець, який з'являється в трейлері «Болти та кулі», а також в першому україномовному тизері гри з підзаголовком «Це не рай». Також він з'являвся в демоверсії, яку давали грати на Gamescom та інших конференціях. Схоже, що Ріхтер принаймні якийсь відрізок часу буде активним учасником історії, бо з ним пов'язані чи не всі останні трейлери гри. Так ось, після того, як двері з бетонного склепу все ж відчинено, ми бачимо дуже красиво зроблену галявину з величезною кількістю рослинності, поржавілим авто та бетонну споруду, яка, мабуть, є частиною того підземелля, з якого ми вилізли. В цей час Ріхтер наспівує «Край, мій рідний край» Мозгового, і схоже, що цьому персонажу дуже подобається проводити час в зоні. Саме цей момент, як на мене, найсильніше відчувався як вибачення перед всіма українськими фанатами і прямо кричав про те, що ми українська гра і про українців.
Чарівний край Черемоша й Прута.
Це, вибачте, просто для мене був тотальний роз'єб. А трейлер тільки, по суті, почався. Наступним кадром нам показали КПК головного героя, і голос по рації каже, що він передав координати. Завдяки субтитрам ми знаємо, що голос належить персонажу на прізвисько Полин.
Координати закинув. Поквапся.
Після чого ми бачимо, що знаходимось на заводі Росток. Але тепер там ще є вивіска «Базар», тобто, окрім бару, тут ще й буде базар. Далі Скіф пробігає по дахах будинків і зі снайперської гвинтівки робить постріл в якогось персонажа в камуфляжній формі. Мабуть, по завданню, яке він прийшов виконувати в цю локацію. Після чого нам показують, як герой заходить в градирню. Це така велика бетонна труба в формі вежі, яка використовується на шахтах, у хімічній, у атомній та інших промисловостях, здебільшого для кондиціонування та охолодження води атмосферним повітрям. Також раніше їх застосовували для видобування солі випаровуванням, але менше з тим. В середині споруди ми бачимо велетенську аномалію. Наступний епізод трейлеру – це відстріл фантомів псі-собаки. Особливо мені сподобалась анімація їх розпаду, немов на попіл при влучанні в ціль. Відбувається це десь на болотах, справа ми бачимо оглядову вежу, а зліва на обрії помітні руїни, можливо, спалене село. Перед тим, як ми продовжимо, хочу зробити маленьку рекомендацію, яка врятувала це відео і зробила його, в принципі, реальним. Адже доки я їхав в потязі з Фанкону додому, якраз таки і вийшов свіжий трейлер по Сталкеру. І оскільки я півночі робив нотатки по відео і весь день пишу та монтую ролик, мені дуже допоміг мій стіл від бренду STIYSTIL, який дозволяє змінювати положення висоти столешні, щоб я міг працювати стоячи і таким чином не дав мені заснути на клавіатурі. Насправді це дуже зручний механізм, яким я постійно користуюсь, коли засиджуюсь за роботою. Це дозволяє зберігати свою ефективність значно довше, ніж в перманентному положенні сидячи. Я вже понад рік користуюсь столом і дуже задоволений, а гарантія на них так взагалі 5 років. Також в них є круті дизайни на будь-який смак, як ось ця ось геймерська столешня, а також величезний асортимент супутніх товарів, як то крісла, активні сидіння, різноманітні аксесуари тощо. Також при замовленні товару від 20 тисяч гривень доставка буде абсолютно безкоштовною. Тому якщо вам теж потрібен стіл з можливістю регулювання висоти, обов'язково завітайте на сайт бренду STIYSTIL, де за моїм промокодом ви отримаєте знижку в 5% на всі товари на сайті. Посилання буде в описі. Повернемось до нашого трейлеру. Після псі-собаки нам показують нарізку кадрів з міської забудови. По зруйнованим партам в кімнаті схоже, що це школа з Прип'яті, та ж яку ми бачили в попередньому трейлері «Це не рай». Наступним кадром нам показують сходову клітку госпіталя, що зрозуміло по предметам оточення. Далі нас переносять в якусь лабораторію, де ми ведемо перестрілку з полтергейстом, який збирає каміння докупи, щоб захиститись або ж бурляти його в нас. Потім йде кадр перестрілки з бандитами в темній долині, де ми почуємо українську версію про маслину, а саме замаслинили.
Після цього вдруге за трейлер нас переносять на болото, де ми зустрічаємо аномалію і, схоже, що шукаємо артефакти. Потім невеличка перестрілка з монолітівцем біля градирні, далі знову підземна лабораторія та зустріч з контролером, потім електроаномалії в якихось руїнах і нарешті боротьба Скіфа та Ріхтера з поплавленими монолітівцями. Наступним кадром нас переносять в суховантаж Скадовськ, який дуже багатий на деталі, а на фоні ми чуємо голос Гурона, який каже, що зараз час можливостей.
Зараз час такий. Час можливостей.
Також в Скадовську ми зустрічаємо першого сталкера-афроукраїнця, ідея створення якого була ще в скасованому другому сталкері 2011 року. Здається, розробники багато звідти взяли взагалі в нову версію Stalker 2. Того ж кота Баюна, якому ще нещодавно присвятили окремий мікротизер. Так ось, над прилавком чорношкірого сталкера надпис «Хто не курить і не п'є, в аномалії помре». І біля нього можна ще побачити старе радянське радіо, з яким можна буде повзаємодіяти, можливо, обрати музику. До речі, цікавий факт, що росіяни після появи чорного сталкера, в прямому сенсі цього слова, сходять на лайно від побаченого, а українцям абсолютно окей від такого персонажу, що вкотре доводить, хто є цивілізованими людьми, а хто неосвічені неандертальці і расисти. Далі нас знову повертають в якусь недобудову та вперше показують псевдогіганта в грі, анімація якого мені дуже важко оцінити за такий короткий шматок, але візуально виглядає він доволі пристойно та деталізовано. Плюс тепер він запустив шикарну гриву. Потім нам показують ще трохи перестрілок з монолітівцем в закинутих приміщеннях, чи то заводів, чи то складів, де, до речі, можна розгледіти антенну зі сміття, хто пам'ятає такі штуки. А за кадром чути голос Скіфа, який запитує, який сенс у всіх цих жертвах та смертях.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Після чого ми бачимо торнадо посеред складу контейнерів, а голос за кадром вже Фауста, немов відповідаючи Скіфу, говорить про те, що зона така, якою бачить її наш герой. А ось Фауст показав, якою він її бачить.
Я ж показав тобі, якою я її бачу.
На екрані в цей час, важко дихаючи, Ріхтер та Скіф відходять від поєдинку з монолітівцями, де Ріхтер знімає протигаз з неживого фанатика, і вони разом зі Скіфом дивляться в небо. Цікаво, що монолітівці в трейлері всі лисі. Не знаю, чи це співпадіння, чи цьому буде якесь пояснення, але бороди в них різні, тому, скоріш за все, це все-таки не клони. А ви пишіть вашу думку в коментах. Фауст, до речі, це той сліпий монолітівець, який був в трейлері «Йди до мене», і схоже, що він буде однією з ключових фігур цієї історії. Тепер давайте розберемо всі важливі елементи, які зробили цей ролик таким крутим, більш детально. Почати, я гадаю, варто з озвучки та анімації облич. На відміну від попереднього трейлера з підзаголовком «Це не рай», українська локалізація повністю синхронізована з ліпсинком Ріхтера. Все, що він говорить та співає, відображається на його обличчі.
Радий тебе бачити, друже.
Тобто, як ми і обговорювали раніше, українська в попередньому трейлері була по суті дубляжем, в той час як сьогоднішній наш трейлер під назвою «Час можливостей» демонструє саме ліпсинк, адже губи повторюють те, що говорить персонаж.
Ви тільки погляньте на це!
Чи є це заслугою вправно імплементованої технології від Nvidia, про яку ми згадували при розборі минулого трейлера, яка симулює lip-sync під аудіодоріжку, чи все ж це аніматори вручну так попрацювали, я не знаю. Гадаю, і те, і інше. В будь-якому випадку виглядає фантастично. Сподіваюсь, так буде у всій грі. Голоси також підібрані гарно, а актори відіграють і звучать дуже приємно та правдоподібно.
Іди своїм шляхом.
Наступне, що хочу згадати, це аномалії, які нам зустрілися в цьому трейлері. На початку, коли ми виходимо з бункеру, то бачимо на галявині блукаючу обрієм електроаномалію. Наступна – це величезна аномалія, яка зависла в повітрі над базаром в ростку. Схоже, що це гравітаційна аномалія. Далі ми бачимо, мабуть, що одну з архіаномалій, якусь вогняну, яка як вихор здіймається вгору в градирні. До речі, в кінці трейлеру дуже схожа, але у вигляді торнадо буде ще одна архіаномалія, яка серед контейнерів здіймається вгору. Далі ми бачимо аномалію мильну бульбашку, яка також була в трейлері «Болти і кулі» і мала бути, якщо не помиляюся, в скасованому сталкері 2011 року. Наступна аномалія після неї – це добре знайома всім сталкерам електроаномалія. Ну а про останню, та що архіаномалія, та що торнадо, я вже згадував. Також, я гадаю, необхідно обговорити устаткування з трейлеру. В моменті з вогняною архіаномалією на детекторі, який тримає в руках головний герой, можна побачити напис «Ведмідь», а на болотах, де ми шукаємо артефакти посеред мильних бульбашок, в руках головного героя ми бачимо відгук. Ну і двічі у трейлері буде детектор Сварог, який показує як аномалії, так і артефакти. Нагадую, що в попередніх трейлерах нам ще показували детектор Гілка, але в останньому ролику його не було. Коротше, різноманітних приладів буде до 100 біса, що неймовірно круто. Також в цьому трейлері нам нарешті показали КПК та шматок карти з ростком. В перші секунди на карті можна побачити кілька, мабуть, що вертольотів та дуже багато маленьких білих прямокутників, які є, мабуть, що автомобілями. Скоріш за все, це кладовище техніки, яке ми бачили в минулому трейлері. Але ось дороги, які є навколо ростка, чомусь часто закінчуються нічим або йдуть в нікуди. Можливо, це тому, що вони недобудовані або заросли природою, а можливо, це якесь недопрацювання, бо обриваються вони якось доволі рандомно. Коротше, буде видно на релізі. В самому ж ростку ми бачимо багато піктограм, як то завдання, відпочинок, ремонт тощо. Також є ще синій прапорець, який, скоріш за все, сигналізує про поточне основне завдання. Зверху в КПК також можна побачити різноманітні закладки, типові для будь-якої гри у відкритому світі, типу архів, апгрейди, статистика, журнал завдань тощо. Далі варто поговорити про зброю, бо в цьому трейлері її кількість показали найбільшу, напевно, що за всі попередні трейлери разом взяті. Я не експерт, тому якщо що, виправляйте в коментах. Спочатку ми стріляємо, здається, з СВУ МК-2 на даху. Потім в наших руках УДП Компакт в локації біля градирні. На болоті з псі-собаками в нас в руках, здається, Chaser 13, а в локації зі школи Іві Кармел, а точніше якась варіація на неї. Краще її можна розгледіти ось тут в щоденнику розробників. Далі в нас в руках сходами лікарні пістолет-кулемет Кепарис, а в лабораторії в руках у нас пістолет-кулемет ПП-19 Бізон, який можна розпізнати по ось цих ось характерних отворах біля ствола. Далі в сутичці з бандитами ми знову бачимо в руках Іві Кармел, а в кадрі з монолітівцем в руках Скіфа СА Лавина. В лабораторіях в нас знову кепарис, але прокачаний, а в моменті з псевдогігантом персонаж в руках тримає РПГ-7У, а на складі з монолітівцями в нас вже штурмова гвинтівка ГП-37. В кадрі з торнадо я не розібрав, що це за пістолет, тому обов'язково напишіть в коментах. Взагалі від ракурсу камери і великої кількості обвісів не завжди можна розпізнати зброю в руках героя, але все ж те, що її багатезно і в неї неймовірно деталізована кастомізація, це безумовний факт. При цьому цього разу перестрілки виглядали дуже соковито. Кулі летять туди, куди ви стріляєте, і мають невеликий розкид. Тобто стрілянина тут була не заскриптована і чітко видно, що герой не завжди потрапляє у ворогів. До речі, тут стріляючи від приціла, можна затримати дихання, щоб краще цілитись. Це добре помітно, коли ми на даху стріляємо з СВУ МК-2. З локаціями в гри теж повний порядок. Що природа, що будівлі, все виглядає дуже деталізовано і круто. На вулиці багато різних рослин, а дерева не виглядають копіпастою. При цьому у нас, очевидно, буде зміна погоди та часу доби, адже в трейлері є і туман, і дощ, і сонячна погода, день, ніч тощо. І все це виглядає без перебільшення вражаюче. Звісно ж, не забуваємо, що це трейлер, але все ж виглядає круто. Позаду продавців в Скадовську стоїть зброя, їжа та інші предмети теж всюди розставлені, що додає локації більш живого та реального настрою. На полицях гравці вже також помітили пиво «Хміль», горілку «Козакс» з логотипом з третіх козаків, згущене молоко, енергетик «Нон-стоп» тощо. А на шевроні монолітівців в сцені з бійкою в слові «моноліт» на шевроні українська буква «І», за що теж великий респект розробникам. Анімації мені теж сподобались, як катсцен, так і перезарядки зброї. Все якісно і навіть трішки пафосно. Особливо ця битва на ножах. Щоправда, коли персонаж стріляв, наприклад, з дробовика, мені здається, було б логічніше, якби приціл або розширявся в цей момент, або ще якось змінювався, щоб було зрозуміло, що в цей період ви не можете вистрілити знову. Натомість він тут просто статичний. Проте це таке більш придирка. Але є і невеличка реальна ложка дьогтю, яку також слід проговорити. Як я розумію, все ж катсцени будуть кардинально відрізнятися від тих анімацій, якими будуть нагороджені персонажі в звичайних діалогах.
Підозрюю, що рядові розмови з NPC будуть щось в стилі говорячих голів Старфілда, в той час як заскриптовані ролики виглядатимуть Голівуд Голівудом, що насправді вже помітно. Так само мені видається, що анімації ворогів теж трошки шкатульгають, бо того ж псевдогіганта показали буквально на пів секунди, і те через склейку, тобто з двох різних кадрів. Плоть та кровососа в попередніх роликах теж так само показували уривками. Втім, можливо, їх анімації ще просто не до кінця готові, все ж до релізу ще є 3 місяці. Але якщо навіть буде так, як зараз, але дополіровано, цього мені вже більш ніж достатньо. Атмосфера шикарна, круті катсцени є, стрілянина виглядає і звучить соковито, а сюжет, по тому, що нам вже показують, теж викликає чимало інтриги та зацікавленості. Ну а кількість зброї та різноманітних устаткувань і деталей просто вражає. Ще й трейлер на такій велетенській конференції виходить повністю українською. І я дуже радий, що розробники скористались цією можливістю і зробили так напередодні релізу. Загалом це все, що мій мозок зміг вичленити з трейлеру, а також з коментарів фанатів гри під трейлерами та постами в різних групах, там Телеграма тощо. Якщо десь була допущена помилка, то це <laughs> взагалі не дивно. Будь ласка, пишіть в коментах, де саме. Я ще не спав з дороги, по суті, з фанкону, щоб пошвидше підготувати вам цей ролик, і мої котята мали найактуальніший контент. Тому буду дуже вдячний за підписку на канал, за поширення цього відео, ну і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, де я буду розбирати демо-версію гри, яку показали на Summer Game Fest. Ось тут ось попереднє відео про 10 років відеоігор, обов'язково його подивіться, воно дуже круте, дуже варте вашої уваги. Тому зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!